Дітки, відгадайте, про яку пору року загадка? Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Так, це осінь.
Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку осіннім лісом.
В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. Чарівна осінь розфарбувала все навкруги. А які фарби вона взяла? Так, це фарба червоного кольору, жовтого, оранжевого та зеленого.
А тепер, малята, давайте спробуємо всю красу осіннього лісу передати на папері.
Для малювання осіннього лісу нам знадобляться такі матеріали. Але для початку давайте трошки розімнемо наші ручки. Ну що ж, малята, починаємо малювати. Для початку з поролонової губки ми виріжемо штампики у вигляді листочків. Але, малята, будьте дуже обережними, коли будете працювати з ножицями. Ось такі у нас виходять гарні штампики. Також в нашій роботі ми можемо використовувати вушні палички, які з'єднуємо між собою. Посередині аркушу паперу малюємо стовбур дерева з гілочками. Поки наше дерево підсихає, ми за допомогою штампиків малюємо осінній килим, різнокольоровий, різнобарвний.
А далі наші гілочки дерев прикрашаємо осіннім різнокольоровим листячком.
Малята, подивіться, яке в мене гарне осіннє дерево вийшло. А тепер ми чекаємо ваших робіт.